Привіт, друзі! Сьогодні вперше на моєму каналі буде рубрика «Перевірка рецепту». А що ж я хочу перевірити? Зараз, я думаю, ви вже бачили цей рецепт топовий, де три основних інгредієнти. Це в нас заморожені персики, заморозила їх, і мед та грецький йогурт. Я використовую ось такий грецький йогурт, це наш йогурт, самий смачний. Все хотіла вам порекомендувати, друзі, дуже-дуже смачний. В Київській області готується і прекрасний склад. Тут у нас вершки з коров'ячого молока, молочні білки, закваска чистих культур молочних кислих мікроорганізмів. Обов'язково його беріть, в Сільпо, в Фозі продається, дуже і дуже смачний. Ну, і, звичайно ж, це мед. Значить, грецький йогурт, мед та заморожений персик. Ну, а від себе я ще хочу додати цедру лайму, і в мене тут трішки фісташків. Можна використовувати абсолютно любі горішки і можна додати цедру лимона, якщо немає лайму. Але це можна пропустити, цей крок. Лише можна взяти йогурт, персики та мед. Зараз такий ароматний, запашний мед, тому треба спробувати. Якщо мені сподобається цей рецепт, тоді ще є час заморозити персики, бо якраз саме час соковитих ароматних персиків. Просто помили, розклали, вони прекрасно у нас замерзли і все. Так, ну а тепер будемо пробувати, що ж це за такий десерт, тому що кажуть, що це неймовірно смачно. Тому бистренько готуємо, зваримо собі каву, і я скажу, як мені цей десерт. Так, беремо красиву тарілочку, в якій будемо подавати наш десерт, та викладаємо смачний грецький йогурт. Чому я порекомендувала вам цей йогурт? Тому що, друзі, це дуже і дуже смачний йогурт. Без різких якихось там смаків, він не кислий дуже. Так, далі беремо та натираємо, ні, не так. Візьму трішки меду ще, хочу зробити шарами, щоб на йогурт також попав в мене мед. Тому зверху смачний мед. І тепер натираємо чимало персика. Я думаю, в мене піде цілий цей персик. Уже смачно виглядає. У мене холодний йогурт, смачний мед, такий заморожений персик, ще й горішки. Думаю, буде дуже і дуже смачно.
Так, тепер хочу додати трішки цедри. Дуже гарно за кольором виходить. Так, ні, ця не підійде. Не дуже гарна, так, де я діла терку, не дуже гарно візьму для цитруса. О, з цієї сторони. Да що ж це таке? Ніяка терка не підходить сюди гарно. Візьму знову цю, якою натирала. О, друге діло. Ось так. І ще трішки цедри зверху. О. Тепер фісташки викладаємо. Ось так викладу, щоб було красиво. Люблю, коли естетично красиво все виглядає, тоді і на смак воно набагато більше смакує. Дуже красиво. Гарна така тарілочка в мене. Так, і зверху знову поливаємо ароматним запашним медом. Ну скажіть, що тут може бути несмачним? Не може такий десерт бути несмачним. Все, тепер швиденько проводимо дегустацію. Так, давайте, давайте, запитуйте, друзі, мене, як мені цей десерт? Ви знаєте, я скажу, що не можу зупинитися. Не знаю. Це просто якась фантастика. Такий холодненький, освіжаючий йогурт грецький, солоденький у нас персик, тому що в мене був дуже стиглий, ароматний і солодкий. Ароматний мед, такі солонуваті горішки, цедра лайма прекрасно доповнює і також освіжає цей десерт. Ідеальне поєднання з горішками та цедрою – це взагалі фантастика. Це дуже і дуже смачно, друзі, однозначно готуйте. Я не знаю, вибачаюсь, але я просто у шоці від цієї смакоти. Наскільки все просто і настільки смачно. Швиденько потрібно бігти на базар чи в магазин за персиками, робіть побільше заморозки, і можна так от дістати взимку, зробити такий прекрасний десерт, зварити собі чашечку кави і насолоджуватися цим прекрасним смаком. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми зі своїми друзями, готуйте, коментуйте. Я буду для вас готувати щось смачненьке. Дякую, що підтримуєте мене, дивитесь мої відео. І цим ви мене заряджаєте, щоб я готувала для вас знову щось смачненьке. Обов'язково побачимося, будемо готувати смакоту, щось швиденьке, як завжди. Побачимось! А я буду доїдати, тому що це дуже смачно.
One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen.